Привіт! А чи замислювалися колись, з кого все почалося? Хто був тією першою людиною, яку можна назвати філософом? Сьогодні ми поговоримо про життя і, звісно, легенди, що оточують постать, яка найчастіше отримує цей титул – Фалеса з Мілета.
Так, але хто він такий, цей Фалес? Спробувати розібратися – це все одно, що складати захопливий пазл. Історичні джерела малюють нам такий собі неоднозначний портрет. То він геній-практик, то абстрактний мислитель, а той взагалі майже міфічний мудрець. Сказати, де тут правда, а де вигадка, ой, як непросто.
Ось про що піде мова. Спершу з'ясуємо, чи справді він перший філософ. Потім поговоримо про його практичний геній. Далі його революційні ідеї про воду, душу і богів. Зануримось у легенду про мудреців і, наостанок, розберемо його спадок, а саме знамените «Пізнай себе».
Ну що ж, почнімо з самого початку. Що ми взагалі знаємо про цю визначну постать із Мілета?
І тут одразу ж виникає такий собі парадокс. З одного боку, практично всі джерела погоджуються, що саме Фалеса першим назвали мудрецем. А з іншого, ми навіть не впевнені, чи написав він хоч одну книгу. Уявляєте, його мудрість, скоріш за все, передавалася з уст в уста через розповіді і анекдоти.
Але знаєте, перш ніж стати легендою, Фалес був, так би мовити, людиною дії. І його геній – це не тільки якісь там абстрактні роздуми. Ні, це ще й цілком реальні, вражаючі досягнення.
І ось вам класична історія, яка це ілюструє. По суті, він використав свій гострий розум, щоб показати одну просту річ. Так, мудра людина може легко заробити купу грошей, якщо захоче. Просто зазвичай у неї є справи цікавіші, ніж просто збагачення. І це ж далеко не все. Його винахідливість просто вражає. Уявіть собі, він і сонячне затемнення передбачив, і висоту пірамід за тінню виміряв, а потім, ніби між іншим, розробив інженерний план, як відвести цілу річку для армії, і дав політичну пораду, яка врятувала його рідний Мілет. Ну, просто людина-оркестр.
Та все ж, усі ці неймовірні практичні речі були, скажімо так, лише розминкою. Тому що його головний внесок, його справжня революція – це абсолютно новий погляд на те, як влаштований наш світ.
І ось воно, одне просте, але на той час просто радикальне твердження. Він припустив, що в основі всього лежить вода. І головне тут навіть не сама вода, а підхід. Він перший спробував знайти природне, фізичне пояснення світу, а не списувати все на волю богів.
Це був без перебільшення тектонічний зсув у мисленні. Ідея про те, що Всесвіт – це не хаотичний набір примх богів, а впорядкована система, яка має свої закони, закони, які людський розум може збагнути. І це, по суті, заклало основи науки. Звісно, така репутація просто не могла не обрости легендами. І є одна особливо показова історія про Фалеса та інших мудреців. Вона існує в різних варіантах, але суть її завжди одна й та сама. Уявіть собі, рибалки знаходять неймовірний скарб – золотий триніжник. Кому він має належати? Звертаються до дельфійського оракула, і той дає відповідь: «Віддайте його тому, хто перший у мудрості». І тут починається найцікавіше.
Ну, звісно ж, триніжник спершу приносять до Фалеса, адже для жителів Мілета саме він був наймудрішим.
Але Фалес, демонструючи справжню мудрість, відмовляється. Він каже: «Ні, є мудріший за мене», і передає триніжник іншому мудрецю.
І цей вчинок запускає цілу ланцюгову реакцію. Триніжник починає свою подорож від одного мудреця до іншого. І кожен, абсолютно кожен, відмовляється від нього, вважаючи іншого більш гідним. І врешті-решт, пройшовши через руки всіх мудреців, триніжник присвячують богу Аполлону. Бо, як виявилося, справжня мудрість – це не вважати себе найрозумнішим, а знати межі свого знання. Гаразд, з легендами розібралися. А що ж у сухому залишку? Який спадок залишив нам Фалес? І тут справа не тільки в його наукових ідеях, а й в глибокій життєвій філософії.
Існує навіть така байка, трохи жартівлива. Мовляв, якось Фалес так задивився на зорі, що не помітив криницю і впав у неї. А якась жінка йому сказала: «Як же ти хочеш пізнати, що на небі, якщо не бачиш, що під ногами?» І в цьому жарті насправді глибокий сенс про баланс між теорією і практикою.
Його відповіді на прості, здавалося б, питання – це просто квінтесенція мудрості. Що найважче – пізнати себе, а що найлегше – давати поради іншим. Ну хіба не геніально? Це ж показує, наскільки тонко він відчував людську природу. Ну і, звичайно, його коронна фраза, яку, як вважається, саме він зробив популярною – «Пізнай себе». Всього два слова, але вони стали фундаментом для всієї подальшої західної філософії.
Отже, якщо підсумувати, то виходить, що найцінніше, що залишив нам Фалес, це не якась конкретна відповідь, це метод, це саме вміння спостерігати, міркувати і, найголовніше, ставити питання. Питання «чому?». І саме це питання, поставлене тисячі років тому, і досі є двигуном і науки, і філософії, і всього нашого світу.